Не пройшов випробування, як окупанти у Криму використовують новий корабель-ракетоносій. Безперервні атаки, чому російські загарбники активізувалися під Авдіївкою. Вироки колаборантам і зрадникам, скільки справ розслідувала прокуратура АРК з часу окупації. Росія в окупованому Севастополі використовує новий корабель «Циклон» для прикриття своєї ППО, так каже речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, «Циклон» спущений на воду, але досі не пройшов випробування. У склад Чорноморського флоту судно прийняли у липні цього року. Церемонію окупанти влаштували в Керчі на суднобудівному заводі «Затока». Він має артилерійську установку, що здатна одночасно вражати 4 цілі на відстані до 20 кілометрів.
Це малий ракетний корабель, який є носієм крилатих ракет, але його використовують для прикриття повітряного простору в пункті базування. Тому що, як ми розуміємо, в якості саме носія він не використовується.
Партизани військово-патріотичного руху АТЕШ виявили велику стоянку російської техніки в окупованому Криму, серед якої броньовані машини «Тигр», крани, КАМАЗи, машини зв'язку, маршрутки та автобуси для переміщення особового складу та багато інших. Про це йдеться у телеграм-каналі руху. У дописі зауважили, підпілля стежить за цим місцем дислокації окупантів.
Отаман, командир групи, яка скидає з дрона вибухівку, готується до нічного чергування поблизу Авдіївки.
Сверлим самоликвидатор. И с высоты 100, 120, 150 метров она будет взрываться только от удара при падении об землю. Зараз особовий склад вони не бережуть і як м'ясо їх використовують.
На дворі сутеніє, група отамана висувається на бойові позиції.
Ось такі дарунки. Добре працюють зі шрапнелю, з осколками.
Михайло, оператор дрона, на війні уже 2 роки. У складі 53-ї бригади побував у Бахмуті та Вугледарі. Зізнається, такі бої, як за Авдіївку, бачить вперше.
Коли висувається група противника там від 5, 10, 20 чоловік, бували такі моменти, що один Mavic зупиняв наступ з 20 осіб ворога. Ну, таких штурмів могло бути раз в годину. Спочатку вони лізли, лізли масово, вони просто через своїх ранених переступають, йдуть далі, ніхто нікому не допомагає.
З настанням ночі група отамана починає роботу. Саме вночі, кажуть військові, ворог здійснює розвідку та ротацію. Андрій відповідає у групі за боєприпаси та готує дрон до польоту.
Граната РГ-42 фугасного действия. Все готово. Можно выходить.
Військові помітили переміщення ворога між бліндажами. Один з них облаштований під знищеною раніше бронемашиною.
Вон возле бэхи.
Вон, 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 вон. Давай с того же бока, откуда он зашел. Нормально, он там ложится просто возле нее.
Щас я розвернусь туди, бач?
Они все туда не влезут.
Щас трошки.
Вон он.
Ну, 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 ну.
Андрій пригадує, як у жовтні росіяни розпочали наступ на Авдіївку.
Настолько велика кількість руху противника була, що літали всю ніч без перерви.
З огляду на це, російські військові плутали бойові вильоти групи отамана з роботою іншого, більш потужного дрона «Баба-Яга», пригадують військові.
Появилися радіоперехвати, що Баба Яга працює по нам, і через місяць нашої роботи <laughs> вони вже відмовлялися йти, бо Баба Яга працює.
Втім, російські військові вчаться на своїх помилках, розповідає Андрій, переміщуються меншими групами, використовують антидронові рушниці або ж і звичайний автомат.
Ну вот поврежденные лопасти, все простреленные. Знаете, тут краешки, да. Тут вот пуля. 5,45.
АК?
Да. Вот. Максимальная высота, на которой у нас был сбит борт, 220 метров.
Нашу розмову перебиває отаман. Потрібно піднімати дрон у повітря. Аеророзвідка знову помітила переміщення піхоти.
Это силуэт, нахуй, он тянет что-то большой.
Что-то тянет, тянет, да. Рюкзак у него какой-то. БК может.
Давай на перезарядку, да. Дивись, там з танкової дороги ще сюди заходять двоє.
Они стараются теперь удержать хотя бы те позиции, которые они взяли уже. Они уже не ломятся вперед.
Андрій з окупованого Сєвєродонецька, каже, рідний дім зруйнований.
Там многое разрушено, я понимаю, что на это ну, уйдут и годы, чтобы все восстановить. В принципе, я готов. Это мой дом.
За ніч група отамана здійснила більше 10 вильотів. Зранку їх підмінить інший розрахунок.
Якщо взяти всі види ударних дронів, які у нас в Збройних силах є, то напевно, що війна закінчиться перемогою дронів.
Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.
Активних учасників російської окупації Криму, так звану самооборону, вдалося ідентифікувати за допомогою штучного інтелекту. Про це в інтерв'ю «Суспільне Крим» розповів керівник прокуратури Автономної Республіки Крим Ігор Поночовний. За його словами, за допомогою штучного інтелекту за зображенням у відкритому доступі встановлено 70 осіб. Раніше таку ідентифікацію здійснювали в ручному режимі, моніторили соцмережі та шукали свідків, які б могли опізнати підозрюваних. За словами Поночовного, наразі прокуратура АРК розслідує 500 справ за статтями «Державна зрада», колабораціонізм та воєнний злочин. Водночас, каже, за перші 8 років окупації Криму українські судді зволікали з оголошенням вироків у кримських справах.
Критична ситуація, але на жаль, вона була. І для статистики просто за 7 років, за 8 років окупації Криму ми отримали всього-навсього 4 вироки за державну зраду.
Це були двоє, один суддя, здається, і троє депутатів кримських. І після
Повномасштабно?
повномасштабного вторгнення, да, це вже близько 50 вироків. Ми направляли справи до суду в порядку там заочного обвинувачення, направляли справи до суду, і вони там просто роками переносили засідання.
Угу.
Після повномасштабного вторгнення нарешті ми почали отримувати по кримським справам вироки за статтею 438, тому що до цього їх <clears throat> не було.